Друзі, незабаром Пасха, Wielkanoc по-польськи. І запрошую вас на огляд великих знижок до свят, які пропонує магазин Бідронка.
Ідемо, друзі, з нами, будемо вам показувати топ найкращих продуктів до Паски в Польщі. Зараз будемо робити такий огляд, що там входить. Там входить бабка, ковбаса, майонез, хрін і багато ще додаткових різноманітних продуктів. Йдемо дивитися огляд знижок до Паски.
Бо ціни вас здивують. Супер акція на майонез. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять коштує така велика банка літрового майонезу вісімсот грам фірми Віняри. Будь ласка, молоко два двадцять п'ять, три плюс три при закупі е, шести штук. А його ціна регулярна чотири сорок дев'ять. Економія майже в половину.
Смердить какашками в магазині.
Два злоти. Що? Ну, а що зробиш? От вашого столу за двадцять чотири дев'яносто дев'ять.
Італійська.
Італійська. Будь ласка, італійський панетон зі шкуркою, такою помаранчевою шкуркою, шоколадний. Шоколадного немає, тільки такий. Але класна ціна за двадцять чотири дев'яносто дев'ять дуже добре. Італійська. Тут є один кілограм. Так що вам не треба буде, як кажуть, паритися над тим. Продукти. Щоб приготувати салати, наприклад, з кукурузи, при покупці двох кукуруз по два сорок дев'ять з карти «Моя Бідронка». Його ціна регулярна три дев'яносто дев'ять, а зараз по акції при закупі два воно буде по два злоти сорок дев'ять грошей, що дуже вигідно. Також можна горошок консервований купити вам до салату по злоту дев'яносто дев'ять. Сама хороша ціна, до речі, при закупі двох штук.
Хороша акція, хороші знижки.
От
Звісно, вони все тут виставили. Горошок по злоти дев'яносто дев'ять, кукурудза по два сорок дев'ять.
ну. Ціна на цукор, бо цукор вам теж пригодиться. При закупі двох штук такого кілограмового діаманту по злоти сімдесят дев'ять. Цукор білий при закупі двох штук сто сімдесят дев'ять з картою Бідронка. Це буде скільки? Десь по вісімнадцять гривень.
Ось по вісімнадцять гривень, так.
Що дуже вигідно.
А тут дивися, знову акція на борошно.
Знов на борошно. два плюс один гратіс. Два берете і одне вам є безкоштовно, що дуже добре і вигідно, так.
Дуже-дуже вигідно.
Е, також є зараз
Ви не забувайте писати в коментарях, які знижки є в Україні. Поки що на яйця немає знижки.
знижка тільки злотувка. Я думаю, що з наступного тижня вже буде на яйця знижка, бо тут тільки дванадцять дев'яносто дев'ять і одинадцять дев'яносто дев'ять. Ну, невелика знижка.
Бурячки.
Ну, а як? Тертий буряк. Тоже на, на кошах ближче, там, напевно, більше вибір того всього є.
Всі помідори сушоні і в таких баночках. Фірми «Наша спіжарня» двісті сімдесят грам, сто п'ятдесят грам. Другий буде мінус п'ятдесят відсотків.
Ну, це видно.
Це дуже вигідна ціна, я вам скажу.
Олія куя. Компанія вибирає п'ять дев'яносто дев'ять е, при закупі двох штук. А, олія п'ять дев'яносто дев'ять, літрова олія соняшникова. Вигідна ціна п'ять дев'яносто дев'ять при закупі двох штук, а була ціна його десять дев'яносто дев'ять, зараз п'ять дев'яносто дев'ять.
Дуже вигідна ціна.
Конечно, половину, друзі, п'ятдесят відсотків знижки.
Дуже вигідна ціна. А тут ще є е, знижка на таку олію оливкову. Другий буде мінус сорок відсотків, якщо купити два, дві пляшки.
Ну, теж непогано, якраз будете багато готувати і багато використовувати олію якраз для вас.
Також тут ще можна купити таку
Такі от морк-, мор-, морква, бачите, і тут е, має, маєте це, як він називається, горошок. Зразу, зразу тут уже все таки у нас готове.
горошок,
три дев'яносто дев'ять при закупі двох штук. Регулярна ціна чотири дев'яносто п'ять. А так можна дві купити, салат вже майже готовий. Берете і, кажуть, ви використовуєте. Е, всі продукти до, до Пасхи, які вам треба, декораційні, всякі от такі от порошок до печення два плюс один гратіс. Берете дві штуки, один вам є безкоштовно. Якась маса кровкова, не знаю до чого.
яку можна додавати, наприклад, до якихось тортів, до кремів. Це подібне на наш аналог згущенки. Можна робити ось такі десертики вафельні такі. Теж вона є по шість дев'яносто дев'ять.
Ну, логіно я тобі скажу.
Ну, але оце теж так, так само дуже вигідно. два плюс один зі знижкою. Це взагалі супер.
Всі оці фірми Джеліве, Сніжка, то все коштує два плюс один. Наприклад, три сімдесят п'ять він коштує, ви платите, наприклад, вісім злотих за три штуки. До Педрос.
О, до вашого столу.
Прийдуть ваші гості. Тому що коштувала ціна двадцять один сорок дев'ять, зараз дев'ятнадцять злот. З картами Бідронки і дешевше стало. Якраз прийдуть ваші гості і будуть пити з вами каву. І оця кава впала ем ка Кафе.
двадцять сім дев'яносто дев'ять, пів кілограма, а коштувало воно тридцять п'ять злот. Оксамитний делікатний смак. Цікаво, пів кілограма за двадцять вісім злот зараз не купиш. Ну і, звісно, кава Якобс є. двадцять один злот, пів кілограма. Ні, двісті сімдесят п'ять грам пише. Ну.
От ми тут ще знайшли хрін до Паски.
Хрін. Так, він коштує три дев'яносто дев'ять, але зараз була акція, я бачу. А, то з яблуком. А звичайний хрін без яблука два дев'яносто дев'ять при закупі двох штук.
Я таки перший раз бачу такий хрін, аби був зі смаком яблука. Щось, щось.
Ну, це дуже цікаво. Ну, от є звичайний хрін, він коштує тертий, великий триста грам. три дев'яносто дев'ять. А, чотири дев'яносто дев'ять, звиняюся. Ну, чотири дев'яносто дев'ять, така ціна хрону. От можна до столу, хто готує журик. Отакі от в пакеті, звісно, мене дивує такий журик. Велика упаковка півтора літру супу готового. Коштує вісім дев'яносто дев'ять. Ну, цікаво, от ще такий журик є за чотири сорок дев'ять. Це такий квас, готувати іменно журик. І він коштує чотири злоти сорок дев'ять грошей. І вже маєте хрін з буряком по три сімдесят дев'ять. Вже така велика баночка. Тут триста грам його. І він коштує три сімдесят дев'ять.
А тут є два вибори. <laughs> Один такий, фірми «Наша спіжарня», і другий ось такий е, Кракус, який би ви обрали, пишіть в коментарях, якщо знаєтесь на польських фірмах.
До речі, мама мені рекомендувала цей мед купити. Він двадцять два злоти коштує цей мед. Тут є півтора кілограма, двадцять два злоти. Це дуже дешево, двісті двадцять гривень. Думаю, що вам теж пригодиться.
Ну і звісно, якщо ви захочете випікати такі от е, десерти, бабки якісь різноманітні, то можна купити вже готове тісто, суміш, дуже блаха, за шість дев'яносто дев'ять.
Все хороше.
Дуже-дуже ви. І то з шоколадою бельгійською. Ну, взагалі супер. Какао щось дуже дороге, воно є за знижкою, супер ціною дванадцять дев'яносто дев'ять. Тут, звісно, є інша фірма майонезу. Така ось Келецький, майонез Келецький. Він коштує.
одинадцять дев'яносто дев'ять, теж велика банка.
Нам цікаво, пишіть, які ціни в Україні на майонез.
А що оце таке? Це огірок. Отакий от тертий огірок коштує чотири шістдесят дев'ять. Можливо, хтось готує щось з того. Ну, коштує він чотири шістдесят дев'ять. Отакі паніровочні сухарі, можливо, булка. Карта чотири двадцять дев'ять коштує. Хтось буде теж готувати, може якісь там до столу, то пригодиться.
чотири. чотири двадцять дев'ять. То хороше.
Ну.
То вже нова нова акція, друзі, з'явилася. Ну і, звісно, борошно, яке коштує чотири тридцять дев'ять. З нього можна випікати ось такі
Паски і десерти.
десертики.
Так. А зараз акція на сир. Отакий от пів кілограма. Ні, кілограм сиру, такий відерко. п'ять злот він коштує. Але це президент, він коштує вісімнадцять злот. А їхньої фірми, бачите, розкупили немає. Він коштує п'ять злот. Є різниця майже три рази.
А тут дивись, яка ціна грибів. Оті сушені гриби до польської зупи.
Ну, одинадцять дев'яносто дев'ять.
одинадцять дев'яносто дев'ять. Стільки тут грам? чотириста сорок грам.
А дивись, я беру в сметані гриби білі в сметані вісім дев'яносто дев'ять, дивіться. Тоже кому цікаво, то
А ще ось такі гриби є мариновані, вони так само, Бедронка їх робить, але така баночка коштує чотирнадцять злотих. Тут, до речі, ще є знижки на цукерки, бачу, мінус три, двадцять п'ять відсотків, але так, тільки треба купити триста грам.
шески. А оці цукерки по сорок дев'ять грошей. Оці о, представляєш? Але от. Маргарина тортова, отака от, по злоти тридцять. Тут є двісті п'ятдесят грам, два плюс два, тобто чотири штуки треба взяти і буде вам по злоти тридцять, що дуже вигідно. Поляки дуже її багато використовують. Злоти тридцять, думаю, що це хороша ціна для приготування ваших різних таких страв.